Молитва про здоров'я матері та батька.
О праведний, милосердний Господи, Ти заповів і наказав у своїх 10 заповідях Божих: шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі. Ти також і сам смиренно корився своєму батьку на землі. Тому і я покірно молюся Тобі, Господу Богу моєму. Почуй голос мій і помилуй моїх батьків, що мене в Твоїй благодаті, ласці і любові виховують, захищають та наставляють. Дякую Тобі, Господи, за те, що в мене є живі батьки. Тому і далі прошу з відвертою душею і щирим серцем, вблагаю, продовжи їх земне життя, раби Божої ім'я та раба Божого ім'я. Змилуйся до них, протягни їм свою руку милосердя і допомоги, відверни від них всяку шкідливу хворобу і недугу, згаси вогонь хвороби та болі. Даруй їм здоров'я та довголіття, підійми з ліжка хворої немочі, продовж їх дні життя, щоб на землі вони ще послужили Тобі і радували мене своєю присутністю та любов'ю у здоров'ї, сповненні розуму, сил та енергії. Подай їм зцілення від хвороби, відпусти всі провини та гріхи, поверни їм здоров'я та усі тілесні сили. Подай їм довге і щасливе життя, духовні та земні твої блага. Вилий на них милосердне своє благословення. Помилуй їх щедротами Твоїми. Всі янголи і всі святі, моліть Бога за моїх матір ім'я і тата ім'я. Сили небесні, вблагаю, допоможіть, схиляюсь до вас і кажу дякую. Дякую вам. О праведний, милосердний Господи, Ти заповів і наказав у своїх 10 заповідях Божих: шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі.
Ти також і сам смиренно корився своєму батьку на землі. Тому і я покірно молюся Тобі, Господу Богу моєму. Почуй голос мій і помилуй моїх батьків, що мене в Твоїй благодаті, ласці і любові виховують, захищають та наставляють. Дякую Тобі, Господи, за те, що в мене є живі батьки. Тому і далі прошу з відвертою душею і щирим серцем, вблагаю, продовжи їх земне життя, раби Божої ім'я та раба Божого ім'я. Змилуйся до них, протягни їм свою руку милосердя і допомоги, відверни від них всяку шкідливу хворобу і недугу, згаси вогонь хвороби та болі. Даруй їм здоров'я та довголіття, підійми з ліжка хворої немочі, продовж їх дні життя, щоб на землі вони ще послужили Тобі і радували мене своєю присутністю та любов'ю у здоров'ї, сповненні розуму, сил та енергії. Подай їм зцілення від хвороби, відпусти всі провини та гріхи, поверни їм здоров'я та усі тілесні сили. Подай їм довге і щасливе життя, духовні та земні Твої блага. Вилий на них милосердне своє благословення. Помилуй їх щедротами Твоїми. Всі янголи і всі святі, моліть Бога за моїх матір ім'я і тата ім'я. Сили небесні, вблагаю, допоможіть, схиляюсь до вас і кажу дякую. Дякую вам. О праведний, милосердний Господи, Ти заповів і наказав у своїх 10 заповідях Божих: шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі. Ти також і сам смиренно корився своєму батьку на землі. Тому і я покірно молюся Тобі, Господу Богу моєму. Почуй голос мій і помилуй моїх батьків, що мене в Твоїй благодаті, ласці і любові виховують, захищають та наставляють.
Дякую Тобі, Господи, за те, що в мене є живі батьки. Тому і далі прошу з відвертою душею і щирим серцем, вблагаю, продовжи їх земне життя, раби Божої ім'я та раба Божого ім'я. Змилуйся до них, протягни їм свою руку милосердя і допомоги, відверни від них всяку шкідливу хворобу і недугу, згаси вогонь хвороби та болі. Даруй їм здоров'я та довголіття, підійми з ліжка хворої немочі, продовж їх дні життя, щоб на землі вони ще послужили Тобі і радували мене своєю присутністю та любов'ю у здоров'ї, сповненні розуму, сил та енергії. Подай їм зцілення від хвороби, відпусти всі провини та гріхи, поверни їм здоров'я та усі тілесні сили. Подай їм довге і щасливе життя, духовні та земні Твої блага. Вилий на них милосердне своє благословення. Помилуй їх щедротами Твоїми. Всі янголи і всі святі, моліть Бога за моїх матір, ім'я і тата, ім'я. Сили небесні, вблагаю, допоможіть, схиляюсь до вас і кажу дякую. Дякую вам.